Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо Metro Last Light.
Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного.
Ага.
Як мушкетери.
Та казав це в попередній серії вже, я забув.
Улюблена книжка мого дитинства.
Я забув, що ти казав це в попередній серії. Ідемо шукати <laughs> нове місце, валим звідси, коротше. Пашок, чому вони постійно за мною... Чому вони постійно так повільно ходять? От мені незрозуміло, це що таке? Це на що я на ружбайку змінив? Ні-ні-ні, віддай.
П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики. Слухаєш?
Світло вирубив.
Небіжчики? З якого дива?
У мене ліхтарик є.
Подивимося, хто з нас небіжчик.
До речі, що там з ліхтариком?
Добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі.
Рушаймо. Даваймо, рушай. Опа, нас стоять. А, з тебе нічого не забрать. Окей. Погнали. Ох, тут павутини скільки. Павутини.
Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо.
Ясно, без проблем. Без проблем, світло є. В мене є ще запальничка. Отака. Раз, два, три. Попалю. <laughs> Це лігво якихось цих чужих, блядь. <laughs> Диви, кокони. А ну. Блядь. <laughs>
Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекай-но. Тут протяг чути.
Чекаємо.
Отже, є вихід.
Давай, де? Де? Оце вихід. Не відчиняй давай.
Артеме, допоможи відчинити.
Не, ну, так в мене руки зайняті. Ти стоїш у нас цим на цей. А, да? <laughs> Давай. Ну, натискаю. Чуєш ти? Сачок, блін! Я головне двома руками відчиняю, він одне, я такий, ага, ти, блядь. Допоможи мені. Все, пауки тебе з'їли, ні?
А павутини скільки! Кроку не ступиш!
Да. Не кажи, зараз тупо.
Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки.
Напевно.
Головне, їх не розбудити.
Блядь, так що тихо ходити?
Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай!
Чому?
Тепер обережніше.
Я не люблю пауків, я краще побіжу, ні?
Здається, тут все чисто. Ходімо!
Ходімо. Все, ось і вийшло, ось тобі ліфт. Ну.
Так, височенько. Так просто туди не піднятися.
Та давай. Та на ліфту! А чого я цю паутину не... А, палиця.
Будемо сподіватися, що ліфт не підведе.
Не підведе, все нормально. <laughs> Зараз він впаде. Диви, палиця. А чому тут за паутиною немає якихось сховків? Ну це було б логічно.
Генератор в нормі.
Ну все, пішли. Давай, бо сраку підпалю.
Чисто. Прошу, покатаємось.
Поїхали. Тисни на рычаг, поїхали.
Ну, їдемо!
Та поїхали. Давай я собі ще раз. Та підзаряди. Окей. Беремо запальничку.
Якого? Що з ним?
Що? З ким?
Чому став?
Все, приїхали. Павутина застрягла в шестернях. Отут зараз вилізе, диви. Зараз кинеться на нас звідси, з дирки.
Запобіжник чи що, чорт?
Ой, давай тільки без запобіжників. Цього в хорорах вистачає.
Ну ж бо!
Запобіжників шукати, бігати.
Почули нас, сволота?
Ну да. Ти ж ореш, як потерпілий, блін.
Чорт, в саме лігво потрапили!
Десь лізе.
Скільки їх тут?
Мати рідна Василева. Нічого страшного, прорвемося.
А, вчепився!
Не психуй!
Де не пали його ліхтарем, ну ж бо! Пали їх світлом! З ними ліфт нас не потягне! Жери, тварюко! Бачив пузо?
Щось якийсь.
Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш!
Ай, короче.
Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться!
Угу. Слабувати якийсь ліфт, які срані пауки не може їх тягнути.
Гайда зі мною!
Ліфти скільки? 400 кіло тягнуть, нормально.
Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло сюди!
Що таке? Та відбивайся, в тебе що, ліхтаря нема?
Засмаж його!
Маус 4? А, добить.
Отак, погань! Дякую!
<laughs> Ясно.
Один за всіх?
І я за себе. А ти сам по собі. В нього ліхтар, він щось, що, голову відвернув, боївся. Боявся його. Да відчиняй давай швидко, нікого там нема.
Так, сюди!
Не сси. Туди, ось, о, тут я бачу цей сховок, бач, мені це потрібно.
Я чув про нього.
У мене його...
Тепер недалеко.
Бля, реально лігво чужих. Зараз чужі з цих коконів повилуплюються. Ну, пауки, яка різниця.
Височенько.
Ай, господи, боже ти. Так, це револьвер якийсь.
Ні, забери назад.
Рушаймо!
Так чекай, а він мені що змінює? Він мені оцю змінює пушку? Ні, це з глушником.
Знову вони!
Не хочу.
Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися.
Шукай.
Нормально, згодиться.
А ну йди звідси.
Артеме, ходи сюди, підсоби!
А?
Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар.
Куди?
Без нього тут наберемося лиха.
Таке враження, наче він десь чорті знає де. Та я натискаю. Опа.
Опа!
Жопа! Ти нащо взяв цю палку? Арматурину. Ой, да ладно. Пригати з шестом будеш? Серйозно? Стрибунець. Комунець, стрибунець. А мені?
Гайда за мною! У вагон!
Ага. Так вагон закритий. Так, а ну пшов звідси!
Відкрився, стріляй!
Та бля, іди в сраку, стріляй, стріляй.
Стріляй, доки пузо видно!
Не хочу!
Як пузо покаже, зразу ж кулю туди!
В цих пауків набоїв не напасешся. Все, нема, пішли. Лут.
Гайда, я підсаджу!
Що це за... А де лампочка? Но. Він аж червоніє, вариться, вариться під світлом.
Гай, вони всередині!
Пашка мене підсадив, ти розумієш?
Артеме, руку!
Хе-хе, відпусти, блядь. Все, мінус Паша. Не повісили, так з'їли. Валим звідси. Та Артем, вставай, що це зараз було, бля? Що відбувається? Якийсь глюк? Нотатка.
Тунелі на станції метро – це лише мала частина того, що було вирито за довгі віки у непіддатливій московській землі. Князі будували собі потаємні сховища та таємні лазівки, царі споруджували катакомби та скарбниці. І вже тоді, століття тому, натрапляли на ще більш прадавні ходи, які були зроблені невідомо коли. При цьому, можливо, взагалі навіть і не людьми. Печери, русла підземних рік, ніхто не знає, що насправді міститься навколо станції метро. Над ними і під ними. Мап не існує, бо картографи не повертаються із своїх експедицій. Жахливі створіння, що мешкають у підземеллях, чи насправді вони породження радіації? Можливо, вони завжди мешкали тут. Можливо, раніше вони оминали людину, а зараз, відчуваючи, що загибель наша вже близько, що ми вже більше ніколи не будемо господарями землі, посмілішали та вилізли на поверхню, підповзаючи до нас усе ближче, аби добити нас та поживитися нами, доки ми ще теплі.
Можливо, і так. Мені здається, тут якийсь глюк пішов, і я не бачу. Ага, бачу. А чого ви такі великі? Це якісь нові пауки. Прадавнє зло, блін. Хто тут? Так, ано, ано! От мене більше всього бісять оці моменти, коли потрібно тупо чекати, пересвітити, перестріляти, передавити усіх. Що там з тобою, альо? Та чого ти сюди виліз? Іди самовбийся. Паша, ти лізеш, ні? Так, коротше, Паша залишається там. Я не розумію, що відбувається.
Не припиняй світити!
Та я свічу. Це якісь сміливі пауки. Да я свічу, альо! Аж почорнів бідолага. Так хоче мене з'їсти, що попри світло лізе на мене. Та ну здимь. Ця паутина не палиться чомусь. Ну чо ти лізеш? Диви. Диви! Щось у грі пішло не так. Бляха, 100% чужий! Я утисну. Коротше, перезавантажив я повністю цю місію, тому що я не знаю, чи є якийсь глюк, чи що. Я там стільки павуків на тому вагоні перебив. Досягнень просто якась сила селена, море безкрайнє. І м'ясник, і черепаха, і якась хрінь ще.
Стріляй, доки пузо видно!
Та бляха йди. Я не знаю, що я не так роблю, але мене не пускає. Я от застряг там.
Як побачиш пузо, одразу стріляй!
Та що таке здохне? Він мене підсадив туди і все. Ну.
Гайда, я підсаджу!
Давай.
Вони всередині! Артеме, руку! Ей!
Ну, давай. А, да. <laughs> Я випередив катсцену.
Швидше, ноги на плечі!
Я випередив просто катсцену. І цей. А ну пша вон отсюда.
Сюди!
Я їх тут просто мільйон цих пауків перестріляв. Здохни. Ну. Ну так, нехер за мною бігать. Побігли. Знов забагувалось.
Готовий? Ходімо!
Тарзан, бляха. Давай, ліхтарик мені перезарядай.
Артеме, ти цілий?
Та цілий.
Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди!
Біжу.
Що, тварюки, не подобається?
Не подобається.
Ну, тут вони нас зачеплять.
В тебе луту нема чи що? Нахер ти тут здох, якщо в тебе луту нема? Пішли давай, блін. Чо я за ним постійно ходжу? Іди! То за ханом ходили, то за...
Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря!
Що?
Дай хоч смолоскип зварганю. 1, 2, 3, ялинко світи!
Да. <laughs> Ясно.
Гаразд, рушаймо!
Запальничку взяв би. Окей, пішли. Ну давай швидше, ну рухайся, ну будь ласка, я і за тебе часу стільки згаяв на тому вагоні. І за того, що ти руку мені не дав, щоб вилізти.
Чорт! Артеме, не відходь від мене!
Чому? Ти сам сцикуєш? Не сци. Ну, пали. Давай іди швидше. Каже, не відходь від мене, а сам плететься ледь-ледь.
Гарно! Гарно, тварюко!
Їм подобається. Так, тут лут. Здобуто досягнення палій.
Відвали, тварюко!
<laughs> Чувак, розбирайся з ними. Надіюся, ти не забагуєшся. Сюди не можна пролізти, там лутику забрати, ні? Ага. Та куди ти по мені факелом махаєш? Дурачок чи що?
Так, в тебе нічого, в тебе щось є. Тут нічого. Тут я щось забрав, не знаю, що звідки. Відкривай! Це якесь коріння чи що це було?
Дідька лисого! Тут електрозамок. Дроти он туди ведуть.
Ясно.
Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток.
Все, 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 я зрозумів, я йду.
Спробуй його зарядник приткнути.
Тут зачинено.
Вийде позначити електроенергію, двері відчиняться.
Ага, сюди. То запобіжники, то ці батарейки, то ще якась маячнейка. Так, тут я читати нічого не буду, тому що, блін, тут павуки бігають. Вони мене задрали. Де? На 100% лігло. Що? А пішов звідси. Я тебе кинуся, ану. Я не бачу, куди мені йти. Та здохнеш ти, ну. Блядь, це же. Та відвали від мене! Я не знаю, куди мені йти. А, сюди. Так, пішов. Тут зачинено. Де тут які батарейки? Що мені потрібно? А, це на вихід вже. Що я де маю знайти? Тут? <laughs> Бля. Гра! А, окей. Давай, підфонаримо. Окей, це вихід. А той палить там, диви, що наробив. Що ти оце наробив?
О, талант не проп'єш! Молодчина!
Так я не бухаю. Готовий.
Перший пішов?
Давай, вали. Вони інколи такі повільні в цій грі, що просто капець.
За мною!
Окей. А, все? <laughs> Блять. <laughs> Я не...
До театральної залишилось зовсім трохи.
Блін.
Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Окей, давай на цьому зупинимось, бо я реально замахався. Мене вибісило цей момент, що я якимось чином пролетів просто заставку.
І катсцену, і там почалася повна біда. Коротше, якщо я спригаю з того потяга, то на мене по катсцені нападає той павук, якого повинен був вбити Павел, але Павел повинен був бути на горі, а він в той час залишався на низу. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.